Цариця царська та ніневітяни востануть на суді, тому що вони при житті послухали людей, поставлених Богом, і також це може бути цар Навуходоносор. Ми знаємо цю історію про Седраха, Месаха та Арденаха, яких було кинуто в піч за те, що вони не хотіли послухати царя та поклонитися тому ідолу, яку він поставив. І ті, хто були около печі, які її розжигали, вони були повністю спалені, але вони троє вийшли живими, і вогонь не коснувся їх ніяк, тому що Господь був серед них. І цар сказав: нехай прославиться їхній Господь, який не дав їм померти. І кожен, хто буде говорити хулу на їхнього Бога, буде розрізаний по кусочкам. І далі приказав це чудо віщати по всім народам. І яке ми ставлення маємо зараз до Слова Божого і до людей Божих? Тому що якщо ми маємо неправильне ставлення, любимо ображатися і противитися, то потім будемо на суді як судимі, а не ті, хто будуть в Царстві Божому.